Начальниця управління освіти Наталія Сергейко розповіла, що в школах міста проводять роз'яснювальні заходи, спрямовані на формування у школярів відповідальної поведінки у сферах мінної безпеки, залізничного руху та протидії залученню до протиправної діяльності.
Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати в змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов. Також в закладах освіти посилена робота щодо проведення інструктажів, поводження з невідомими та вибухонебезпечними речовинами з мінної безпеки, поводження на залізничному транспорті, також запобігання вербування учнів, дітей і інформаційної безпеки в інтернеті до протиправної діяльності.
Наталія Олександрівна розповіла, що управління освіти організовує групу дітей для поїздки у Красилівську громаду.
Масові заходи по закладах освіти не проводяться. Готуємо групу молоді для того, щоб відправити на відпочинок, оздоровлення і покращення психологічного здоров'я до Красилівської громади.
Ми відправляємо свою молодь, яка поїде туди. Вона може, ми домовилися, до речі, голова, е, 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 голова громади активна жінка, і така вона сприймає події прикордоння з жіночою такою відповідальністю. Вона говорить, хай приїжджають, вони поселять, є місця у готелях, вони е, зможуть дати можливість у їхніх школах вчитись нашим дітям, тобто, щоб не, не їхали туди відпочивати. Їхали досвід отримувати, навчатися. От така стоїть завдання.
Міський голова нагадав, що меморандум про співпрацю підписаний з трьома громадами і тому можна організовувати учнівські групи для поїздок.
Ви повинні на даному етапі зробити таким чином, щоб одна група весь час була так. Одна поїхала, друга готується, третя приїхала. Ми повинні пропустити через ці, у нас три громади-партнери, які взялися допомагати нам, і ми повинні це використати з, з користю для наших людей. І розвіятись, і побачити інші території, побачити, як там жити, і пожити в умовах, коли не кожну минуту звучить повітряна тривога. Ось таке завдання стоїть, і, будь ласка, організовуйте.
Нагадаємо, що Шосткинська громада також підписала меморандуми про співробітництво з Магальською сільською радою Чернівецької області та Солонківською сільською радою Львівської області. Спеціалісти служби у справах дітей проводять профілактичні бесіди з батьками, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки.
Служба у справах дітей працює в штатному режимі. На цьому тижні ми плануємо проведення засідання комісії з питань захисту прав дитини.
Продовжуємо проводити профілактичну роботу з батьками, які неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки, та з дітьми, які схильні до скоєння злочинів та правопорушень.
Владислава Жаден, тимчасово виконуюча обов'язки начальниці служби у справах дітей, розповіла про рейди, які були проведені у співпраці з іншими службами за перші три місяці поточного року.
Впродовж першого кварталу поточного року разом з ювенальною превенцією Шосткинського управління поліції, відділом молоді, Центром соціальних служб в ході проведення рейдів було обстежено умови проживання п'ятдесяти семи сімей, проведено профілактичні бесіди сто трьома батьками, опікунами та дев'яносто однією дитиною.
Про досягнення наших спортсменів доповів Віктор Ждаміров, начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту.
дванадцятого квітня футбольна команда «Колос» перемогла спортивний клуб «Конотоп» у першому матчі Кубку області з футболу. У місті Коломиї Івано-Франковської області проходив чемпіонат України з класичного пауерліфтингу, де чемпіонкою України стала шосткінська спортсменка Денисенко Ксенія. Також наші вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» приймали участь у відкритому чемпіонаті Сумської області з плавання, який проходив у місті Ромни, де мають призові місця. І в неділю в спорткомплексі «Свема» проходив відкритий чемпіонат Шостки дзюдо серед юнаків та дівчат тринадцяти та шістнадцяти років народження.
Заходи з масовим перебуванням спортсменів поки ми зупиняємо. Садимо в автобус, веземо у другі громади, ті, які далі, не близько коло лінії розмежування і так далі. Тобто думайте, давайте пропозиції, як урегулювати це питання. Але на території громади ніяких масових заходів, в тому числі спортивних, проводитись в найближчий час не будуть.